В цьому році це одна із найпопулярніших комбінацій для реконструкції вхідної групи. Це кам'яний килим на горизонтальну поверхню, модель Brauni на стандартному клеї і мозаїчна штукатурка Byramix. Загалом виглядає ось так. Цей об'єкт ми робили десь півроку тому. Ніяких проблем на ньому не видно. По бруду теж, в принципі, виглядає як новий. Ну, трошки, може, десь якась грязючка трошки є. Але в цілому, в цілому дуже гарно. Якщо врахувати, що це багатоповерхівка, я думаю, ви розумієте, який тут потік людей ходить. На мій погляд, це дуже достойний результат нашої роботи. Подивіться. Ну, трошки пилюки є. Трошки. В порівнянні, наприклад, з зони біля пандусу. Але якщо дивитися на кількість людей, яка тут ходить кожен день, то це ідеальний стан. Якщо вам подобається така реконструкція вхідної групи, ось тут контакти, можете нас набрати, ми вас проконсультуємо і все порахуємо. Варіантів безліч, які хочете кольори. Це натуральний камінчик, це його природний колір.